Привіт! Сьогодні ти дізнаєшся, що таке плитки Йоганссона або кінцеві міри довжини. Плитки Йоганссона були винайдені шведським винахідником Карлом Едвардом Йогансоном у 1896 році. Ці плитки мають форму паралелепіпед А, а всі їхні площини є плоскопаралельними. Вони можуть використовуватися як еталони для калібрування вимірювального інструменту. До речі, свої варіанти використання плиток Йоганссона пишіть у коментарях. У відео демонструється набор зі 112 одиниць і розмірами від 0,5 мм до 100 мм. Але ці плитки випускалися наборами від 11 до 112 одиниць. Дізнайтеся в наступному відео, як Йогансон зміг поєднати плитки без сторонніх допоміжних елементів. Та не забудь поставити лайк.